Вогнеборці ліквідували більше сотні пожеж, що виникли на Івано-Франківщині. Прикарпатські рятувальники отримали техніку та спорядження від польських партнерів. Цього тижня більше сотні діток відвідали клас безпеки, що функціонує на базі виставки Головного управління ДСНС області. На Івано-Франківщині почастішали випадки отруєння людей чадним газом. Чи не щодня на території Прикарпаття виникають займання в оселях громадян. Так, з початку року на території області рятувальники ліквідували більше сотні пожеж. Переважна більшість загорань виникає в оселях громадян. Внаслідок таких пожеж загинуло 4 людини. В період опалювального сезону стрімко зростає кількість травмування та загибелі людей на пожежах. На жаль, цей тиждень не став виключенням для прикарпатців.
На Прикарпатті з початку тижня, а також протягом вихідних загинуло у вогні дві жінки. Так, в Коломийському районі під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло жінки 1949 року народження. Повідомлення про пожежу поступило 13 січня о 18:26 про те, що горить житловий будинок у селі Чернятин Городенківської територіальної громади. Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та ліквідували пожежу площею 40 метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло жінки. Також на пожежі загинула жінка в Калуському районі. 15 січня ввечері рятувальники Долинщини виїжджали ліквідовувати пожежу в селі Рахиня Долинської територіальної громади. Повідомлення про те, що горить житловий будинок, поступило на лінію 101 о 21:24. На місце події оперативно прибули вогнеборці, які під час ліквідації пожежі евакуювали з будинку жінку, проводили реанімаційні заходи, зокрема серцево-легеневу реанімацію, передали медикам, які продовжили реанімовувати жінку, проте медики констатували смерть жінки. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували, а саме загорання речей домашнього ужитку. Площа пожежі складала 10 метрів квадратних. Причини виникнення пожеж та всі обставини Даних подій наразі з'ясовуються фахівцями.
На жаль, ще один трагічний випадок стався вранці 18 січня в селі Горохолино Богородчанської територіальної громади, де рятувальники під час ліквідації пожежі виявили тіло 59-річного чоловіка.
Повідомлення про пожежу житлового будинку на лінію 101 надійшло о 7:33 від сусідки, котра повідомила про пожежу. На місце події оперативно прибули вогнеборці. Під час ліквідації пожежі ними було виявлено тіло чоловіка 1965 року народження, власника даного помешкання. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували пожежу, це горіли речі домашнього вжитку. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало необережне поводження з вогнем з боку загиблого під час куріння.
Саме людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки найчастіше призводять до нещасних випадків. Сушіння одягу над газовими плитами, на електрообігрівачах, залишені без нагляду електронагрівальні прилади, необережне поводження з легкозаймистими та горючими рідинами, куріння в ліжку – основні причини виникнення надзвичайних ситуацій чи навіть загибелі на них мешканців краю. Також не слід забувати, що саме вогнегасник може врятувати вам життя та майно у випадку необачного використання свічок, пічного опалення, газових пальників, світильників та генераторів. Лише неухильне дотримання правил пожежної безпеки є запорукою збереження власного життя та майна громадян. Пам'ятайте, що вогнегасник може стати вашим надійним помічником.
16 січня в Головному управлінні ДСНС України у Івано-Франківській області відбулося офіційне вручення техніки та обладнання, придбаного в рамках проєкту «Підвищення ефективності роботи аварійно-рятувальної служби спеціального призначення Івано-Франківської області», що фінансувався Міністерством закордонних справ Республіки Польща в рамках програми «Польська допомога» на суму понад 26,5 тисячі євро.
Коли є більше і більше техніки, вони можуть краще підтвердити те, що вони так нам всім потрібні. Тому ми раді, що можемо допомагати. І я також хочу сказати, що це не є наш перший проєкт. Ми насправді добре знаємо можливості ДСНС Івано-Франківщини. Хочу сказати також, що це є техніка, яка закуплена за кошти Міністерства закордонних справ з програми «Польська допомога». І так як сказав пан начальник, ми разом з вами чекаємо до перемоги.
Сертифікат на квадроцикл, квадрокоптер, чотирихмісний катамаран та професійний 3D-принтер вручили рятувальникам Прикарпаття генеральний консул Республіки Польща у Львові Еліза Дзвонкевич та віце-консул з політичних питань, заступник очільника Генерального консульства Республіки Польща у Львові.
В рамках допомоги, яка була Надана консульством, Міністерством закордонних справ Польщі. Наші рятувальники Івано-Франківської області отримали катамаран для порятунку людей на воді, який дуже добре експлуатується саме на гірських річках. Також квадроцикл, який буде надавати допомогу по порятунку людей важкодоступних місцевості. Це заболочена місцевість, засніженість, гірська місцевість і інше. Він дасть змогу швидше, оперативніше доставляти особовий склад рятувальників, медиків до потерпілих, що в свою чергу дасть можливість врятувати людське життя і здоров'я. У нас же в головному управлінні є багаторічна тісна співпраця з нашими партнерами з Польщі. Це не тільки Генеральне консульство, це і державні пожежні з Жешова, з Кракова, з Ополе, з якими у нас є ряд міжнародних проєктів, які ми втілюємо спільно. Також спільний проєкт по створенню рятувального поста на горі Піп Іван, де ми працюємо також з Бещадським ГОПРом як партнери. І відпрацьовуємо ці заходи, які спрямовані саме на порятунок людей.
В рамках візиту польські партнери ознайомилися з діяльністю Головного управління ДСНС України в області, оглянули техніку та спорядження рятувальників, а також відвідали клас безпеки, що функціонує на базі виставки музею, і обговорили перспективи подальшої співпраці.
У зв'язку зі збільшенням кількості пожеж у житловому секторі та невтішною статистикою загибелі громадян внаслідок отруєння чадним газом, працівники ДСНС Прикарпаття посилюють інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо дотримання громадянами правил безпеки при використанні альтернативних джерел енергії, зокрема буржуйок, газових та електрообігрівачів. Нагадуємо, що минулого тижня на Прикарпатті, ймовірно, через отруєння чадним газом загинуло двоє людей.
Крайній випадок було зафіксовано цього тижня, а саме 17 січня. Тіла двох чоловіків 1972 та 84 років народження було виявлено у житловому приватному будинку в селі Вербівці Городенківської територіальної громади.
Не слід забувати, що чадний газ безбарвний та не має запаху, тому його неможливо відчути. Він утворюється в результаті горіння в умовах нестачі кисню. Тобто, якщо у приміщенні немає достатнього доступу свіжого повітря, погано працює вентиляція, то там може накопичуватись чадний газ. Саме з метою попередження випадків отруєння чадним газом рятувальники Прикарпаття закликають громадян дбати про належний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки. Щоб запобігти виникненню пожежі у власній оселі, фахівці служби порятунку нагадують людям правила користування газовим устаткуванням, побутовою технікою, електроприладами та іншими альтернативними джерелами електроенергії, такі як генератори, свічки, пічки та газові пальники. Рятувальники переконані, що саме такі заходи Допоможуть в подальшому зменшити випадки отруєння людей чадним газом та загорання в помешканнях громадян.
Також рятувальники закликають дотримуватись наступних правил. Під час користування газовими приладами потрібно тримати відчинену квартирку чи встановлювати вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки чи котла передбачайте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива. Також слідкуйте за кольором полум'я в пальнику, воно має бути або фіолетовим, або синім, але не жовтим. Також не використовуйте прилади не за призначенням, тобто не використовуйте газову плиту для обігріву помешкань. Експлуатуйте тільки справні газові прилади. Захистіть себе та свою родину. Регулярно перевіряйте справність пічки, справність газового обладнання.
Пам'ятайте, що встановлення детектору чадного газу в приміщенні та виконання елементарних правил пожежної безпеки допоможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Щодня до рятувальників Прикарпаття навідуються діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Також дуже цікавим та пізнавальним є уроки з безпеки життєдіяльності, які рятувальники проводять у класі безпеки, що функціонує на базі виставки пожежно-рятувальної служби Головного управління ДСНС в області. Дітям наголошують на небезпеках, які найчастіше трапляються, пригадують основні правила пожежної безпеки під час перебування вдома та під час відпочинку на природі. Особливу увагу рятувальники звертають на правила безпеки в зимовий період. Тонка крига на замерзлих озерах чи річках несе велику загрозу для завжди допитливих дітлахів.
Найбільше мені запам'яталося це, як ми дивилися, як попали під льод. Була ситуація, коли діти не знали, яка товщина льоду, і вони попали під лід.
Дітям розповідають правила безпеки, пригадують правила поводження з підозрілими предметами та алгоритм дій під час сигналу «Повітряна тривога». Зупиняються більш детально на знаках безпеки та пожежах.
Рятувальники розказали багато цікавого про різних пожежників, які рятують як в горах, як і таких людей, які попали під лід. Ще нам тут показували сценку з будинком, де ніби згоріла квартира, бо хтось не виключив обігрівач. Що електроприлади треба виключати з розеток і не залишати їх ввімкнутими. А в разі пожежі треба покинути квартиру і зателефонувати 101.
Також рятувальники розповідають дітям, як діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. Фахівцями ДСНС проведені уроки з мінної безпеки та з основ надання домедичної допомоги. Рятувальники використовують стенди з 3D-макетами вибухонебезпечних предметів, розповідають про найпоширеніші види таких предметів. Школярам нагадують алгоритм дій при їх виявленні.
Якщо я побачив міну, не підходити, І не торкатися, а 101 повідомляти.
Хочемо зазначити, що у рамках всеукраїнського проєкту «Класи безпеки» у закладах освіти Івано-Франківської області працює вже 45 класів безпеки. Вони облаштовані в кожному районі та у більшості територіальних громад регіону, які відвідали вже більше 8 тисяч учнів. Позитивні емоції дітей, отримані знання з безпеки життєдіяльності – це те, до чого прагнуть рятувальники у своїй роботі з підростаючим поколінням. Адже питання безпеки є пріоритетним в умовах сьогодення. Також рятувальники передають для класу безпеки корисну продукцію від компанії UNICEF Ukraine, щоб уроки у класі безпеки стали ще цікавішими.
Пожежники роздали нам книжки, завдяки них я собі пригадаю правила безпеки.